Доброго раночку. Трошки огляд моєї розсади. Дивіться, помідорки. Я сіяла кожного сорту не побагато. Це, гляньте, сержант Пеппер жовтий. Е, малинового того не посіяла. Трошки неудобно мені тут сидіти, аж телефон труситься. Тому що я посіяла багато вишневий сироп, вони похожі. Но ці повинні бути ще лучші по, роз... по цьому, по тому, як говорять. Гляньте, помідорки такі непогані. Вже починають деякі випускати, гляньте, листочки середні. І тут теж, о, трошки погано видно. Всіх не зняла, всі стоять там на поличці, просто показую, вже скоро буду пересаджувати кожну помідорину <clears throat> у великий стакан. Не двісті грам, а ці півкілограмові, півлітрові. Буду їх садити так, отако, щоб вони були біля дна, і буду поступово поливати. При пересадці обов'язково полю Превікюр, Магнікюр Енерджі, оброблю епіном, може, не знаю точно. Тепер дивіться, еустомки теж, вони в мене всі стоять там внизу вже, на нижній полочці, бачите? А це дістала дві, щоб ви подивилися, ну, як вони виглядають, вони вже кущиками робляться. Деякі. Там є один, один ящик, он дивіться, де виглядає, то в ньому дуже багато. Он мої огірочки, треба щось думати. Це я просто такими палочками їх підперла. Ой-ой-ой. Е, треба щось думати. Тут вони не будуть рости, їм мало місця, я вже зрозуміла. Гарненькі такі огірочки, бачите? Але ж зараз, дивіться, я відсуну. Дивіться, де коріння на самому дні. От бистрі, слухайте. Ото то вже бистрі. І воно мокрець росте. <laughs> Слухайте, ще, ще весни нема, у мене вже в хаті мокрець. Ну і оце алісум, ви гляньте, який прекрасний. Тоже дивіться, скільки мені пересаджування. Але добре, що я додумалась посип, посіяти його от такими кубками, якими буду і пересаджувати в стаканчики. Будуть стаканчики двохсотграмові. От. Вони будуть е, рости до кінця в тих стаканчиках, але буду по мірі росту, як вже буде так, от такі кущики над стаканчиком, буду зрізати, і кущик тоді буде ще красивіший. Оце я надивилась, я ж експериментатор сильний. Люди сіють по насінинці, а я знайшла відео отаке. Знайшла таке відео, де е, сіється такими кубками. От як я посіяла, бачите, дивіться, моя цибулька. Обрізаю, а вона росте, обрізаю, а вона росте. Царська корона. От, і це, і це, що посіяно такими кубками, я вам покажу цього. Он з краєчку.
Фу, трошки землі попало. Бачите, уже ростуть бокові. О, отут добре видно. Пагінці треба взяти зубочисткою оцю землю. Як вона туди попала, я не знаю. А я ж їх підрихлюю. Гляньте. Тоже треба буде пересаджувати, тому що це буде мені стільки роботи їх пересаджувати. Тут буде стільки землі в хаті. Але що робить? Красота потребує жертв. <laughs> Як то приказка недарма. Ще десь вони тут, оці мої помідорочки, побудуть. Мене не зійшов зовсім сорт Гаргамель. Це показую. Підтвердження. Оцей сорт. Зараз відкрию, щоб не розсипати, бо ж зараз як бахне на землю. Я і так тут наробляю, я по п'ять разів у день прибираю. О, дивіться, сорт Гаргамель. Не одна. І скажіть, якої біди. Це вторішнє насіння я купляла вторік. А що це таке? Ні, нема. Це зелений цей. Так само, як отут, бачите, показую, і зелений пінопласт, не пінопласт, а агроперліт. Ну, щось воно типа цього. Дуже хороші помідорки. Я їх не сіяла, але я по характеристики подивилась, я вторік їх не посіяла. От, і трошки мало мене було, зійшло три медового спасу, а бачу, ще дві вилізло. Супер, то мені хватить, слава Богу. А оці не зійшли, шкода. Мене стільки є помідор, і я стільки накупила. Якби я їх посіяла, то я не знаю, де б я їх посадила, мабуть, за теплицею і ще й в сусідній город полізла би. Я, я дуже рада за оці вишневий сироп, за сержант Пеппер і за всі інші, що я там посадила. Тут в мене є помідорки, називаються атомний виноград Бреда. В Раїси Євтушенко брала, але добрі. Капець, які вони добрі. І я думала, ці гаргамель теж такі самі. Чого не зійшли, що їм треба? І замочувала насіння, е, у цьому мені підказали, кажуть, навіть старе буде насіння сходить, а воно ж не старе. Щось не то пішло з цим сортом, щось він мене не полюбив, знаєте. Тепер дивіться, телефон на зарядці виймаю, показую. Гляньте, на який ліс у мене. О, візьму сюди. Отака красота у мене. Е, вони ще трошки поростуть. Не буду я їх пересаджувати, хоч дивіться, що робиться. Не буду. Вони ще трошки, ще стільки виростуть, я їм обірву вершок. Я їм обірву вершок, прищепну.
Як то називаються правильно? Точку роста обірву. І вони будуть кущиками рости. От. А так, як їх не чіпать, то вони будуть кущиками, але дуже довго. Гляньте, на яка гарнота в мене. Боже, яка я рада. Гляньте. Десять мені достатньо. Мій кермек, мої різдвяники, це всі червоні. Я по-новому поставила, тому що я дуже багато продала. Це нові кермеки посходили. Тут я сіяла деякі по два, тому що, бачите, о, не зійшло і не зійшло. Або не посіяла, <laughs> прогавила. То мене є чим посадити. От гляньте, яка красота тут. Тут теж було трошки щось не то, то я теж була підсівала. Теж треба їх звідси відсадити. Це у мене, е, дивіться, тут підписано блакитний, фіолетовий, а це рожевий кермек. Дуже гарно. Але в мене вже планів на ті кермеки, як їх посадити. Дивіться, показую. Чудо землі, дуже гарно від Раїси Явтушенко. А оці, дивіться, які гарні. А Надя згубила назву, підписала, посадила. А, і кібіс щось у мене підвів. Гляньте, буде три штучки всього. На нього така надія була на закривання. Оце, що в мене тут? То Маріндо сливка чері. Мені хватить їх. Оце, дивіться, медовий спас. Ой, ще одна зійшла. Три шість в мене буде. Ура! А це, оце, що я вам кажу, атомний виноград Бреда. Це щось. Я якби могла б я цими помідорами, цими от сливками засадила всю, всю теплицю. Гляньте, цим як в стаканчиках добре. О! Це мене так навчила Раїса Явтушенко, каже, отако сійте, вони будуть боротися за життя і один поперед одному гарно рости. Вишневий сироп. Ото він мене внизу, зараз покажу. Це ж я вам показала, сяду. Дивіться, вишневий сироп і вишневий сироп. Я як сіяла, я вам казала, що в мене буде в цьому році увага на ці помідори. <clears throat> Ну і сержант Пеппер. А ну на чотири, шість, вісім, дев'ять. А ну, подожди, пересчитаю правильно. два, чотири, шість, вісім, десять. З десяти насінин всі зійшли. Считайте, дивіться. Бачите? Це також я брала з Харкова. Все забула, як називається жіночка. Побачила в цьому, в інстаграмі. Сорти дуже хороші.
Взяла да й все. Треба було б мені цього сержанта Пепера узять більше, от тютя. Але нічого, хватить. У мене ж там в теплиці буде і капуста, і, і цвітна капуста, і рання капуста. У мене буде всього море і огірки. Огірки будуть в мішках. Ну, це балконні, я їх для експерименту в хаті посадила. Коротше говоря, а дивіться, яких я гарних різдвяників знов начеренкувала. Рожеві і червоні, знов по-новому. Дивіться, ой-ой-ой. От сюди положу. Гляньте, ну яку красу вчора зробила. О! Таких навіть і не продають, як я роблю. Я вириваю, гар... викручую дуже гарні ці. Дивіться, рожевих буде всього дев'ять штук. Все, більш не буду черенкувати. Оце буде дев'ять штук. Червоних ще буде десять. І білих, ну так як в мене білих саме більше вазонів, маточників. Ой, не можу закрити. О, дивіться, скільки білих. Зараз я вам покажу. Ой. Понакуплювала різних укорінювачів, щоб їм тут було добре, знаєте. Ну, трохи дороговато. І цей, і цей вчора купила. От, і мікоризу купила, теж вона не дешева. Це все я купила, щоб укорінювати різдвяники. Це саме більше. Але ж е, вчора сіяла. Що я вчора сіяла? А, ні, оці різдвяники садила, то я зразу в землю дала укорінювач оцей агресол, оцей е, польський. Купляю. Мені треба, щоб були гарні, що як я продаю, щоб люди були задоволені. В оці білі, вони вже всі з корінчиками, всі абсолютно не хочу доставати. Я вже виборочно звідти попродавала. Дивіться, тут нема, тут нема, тут нема. От, е, вони всі з корінцями. Так, закриваю. Отако, як сіла рано, тільки що дзвонить моя подружка. І зразу сміється. Я кажу, да-да, я все там же, на тому самому місці. Роботи, це воно ж не просто так. Хто займається, то знає. А хто не займається і не хоче, мене критикують. Але нічого, критикуйте. Я раніше, знаєте, блокувала, видаляла, обіжалась, бувало таке, що навіть й плакала. А зараз думаю, критикуйте. Ви не можете, хоч можете покритикувати. <laughs> А хороші люди пишуть хороші коментарі, поширюють мої відео, дивляться, лайкають. Прямо є такі коментарі, що я геть... У мене є група «Сім'я», наша сімейна група, тому що моя родина, брат у Бельгії живе, Дочка з двома внуками в Іспанії, сестра моя з чоловіком, з двома синами, і в неї вже сестра старша в мене набагато, у неї вже дванадцять чи скільки правнуків, море внуків в Америці живуть. Вони поїхали ще сорок років назад. сорок років вже пройшло, як вони, боже, здається, недавно. От. Пам'ятаю, як їх проважала, було на руці мене е, колечко. Прямо на вокзалі я зняла, кажу, на тобі, може, де вам буде тяжко там. Ну, по перших цих. От, то віддала їй золоте кольцо, не знаю, воно пригодилось, не пригодилось, не перепитала, тому що питать то давать, а потім перепитувати, то це воно, знаєте, негарно. Отаке. Дай таке. Добренько, на цьому все. Зараз в мене дуже велика робота предстоїть з еустомами знову. Е, в еустоми завелась була якась мошка. Може, хто, може, я вже розказувала. А потім я дивлюся, одна еустома мене пропала. Чого? Як я дивлюся, там такі букашечки, такі маленькі личинки. Боже, я за ці еустоми в кухню обкропила їх усі по землі. Полила отако прям цією грушею. Все полила, полила. Тепер дивлюся, ще де-не-де пролітає. Рідко, може, одну за день побачу. Я вчора була спеціально в цьому в епіцентрі, і мені е, сказала Люба, що через п'ять-сім днів повторить. Я зараз гляну, коли я їх обробляла, і треба знову. От така біда, слухайте, виросло отаке, то тепер якась біда настояща не дає мені, щоб воно росло. Да й таке, а їх то багато, в мене сто. І треба кожну акуратненько в руки взяти, обробити їх, поставити. Зараз пересаджувати не буду, я хотіла їх пересадити. Але зараз, поки тої біди не виведу, то не буду пересаджувати. Ну, представте собі. От на таку квіточку гарненьку позарилась якась букашечка. Добренько, на цьому все. За все вам дякую. Щиро дякую, що ви дивитесь мої відео. Підказуєте щось по помідорах. Я їх, кажу, посажу глибоко і піділлю отим регулятором росту. Перший раз в житті, я не знаю, я тільки взнала за нього. І вчора в цьому запитала, вона каже, да, атлет називається. Так що дивіться, в кого тянеться розсада. Я як їх буду пересаджувати, я покажу, чим я їх буду підливати, щоб ви знали. І вона тоді зупиниться ріст і почне рости така, така, така приземиста. Ну, так пише там. От. Я ж нас слухаюсь, вам розказую <laughs> усе. Ой, Боже. <clears throat> І отаке. Все за все дякую. Бажаю вам удачі. Завжди, щоб була у вас удача, щоб було вам здоров'я в ваших сім'ях, всіх, добро в сім'ях, щоб закінчилася ця клята війна. Ви гляньте, що витворяють. Ой, це взагалі по жилих будинках. То це що це? Що це за вид війни такий? Я не пойму. Що це за нелюди? Бажаю, щоб це все закінчилось, щоб ми жили мирно, тихо і так, як до війни, а то ще й краще. От, дивіться відео до кінця, пишіть мені лайки, підказуйте, то за те, підказуйте за те, за огірочки, ну за все. Я все слухаю, я прислуховуюсь, кажу, я дуже великий експериментатор. Мені все цікаво, я роблю. І що? Виходить. Ну, часом не виходить. Не буду казати, не буду грішити. Часом, може, щось і не виходить. Он стоїть на викидання, бачите? Викидаю той цикламен, що посіяла. Передумала я його. От він навіть і посходив, на що він мені здався? Мене і так он догляньте, скільки роботи. Ой, яке гарненьке. Все за все дякую. Пишіть коментарі, лайкайте і підписуйтесь. Дуже щиро вам всім за все дякую. І до слідуючого відео. Сьогодні зробила трошки велике, тому що багато розсади, багато інформації нової. Гляньте. Ай-яй-яй. О, до кінця такі десять. Буду їх, і то такі, знаєте, не, не тоненькі, ви ж гляньте, які вони. Бачите? До, ну, не можу до кожного, бо зараз ще поламаю. Бачите, які гарні. Добре, на цьому все, бо можна говорити дуже багато. У мене роботи багато, а ви оце все слухати не треба, щоб стільки багато. На цьому все. До слідуючого відео. Щиренько вдячна вам.